Так, цей турнір, ага, цей турнір ще раз.
Ти сюди дивись.
Та я думаю, як мені руки покласти.
Та хрен з ними цими руками. Ти повинен казати, відсутність турнірів — болюче місце Олд Ворлда. Ну все, давай, нормально, з гарним обличчям.
А після Old World крапка чи кома стоїть?
Точка!
Гріша, я тебе прошу, можна я буду текст читати, а не в тебе питати? Усі гравці повинні відчути високий рівень змагань.
Давай будемо знімати, нехай всі там, блядь, мовчать.
Ми будемо робити івент гарного гатунку, а не кухонну зарубу.
Ти можеш сказати виразно, з гарним обличчям, як ти вмієш, а не оцю твою пососну хуйню. Давай, зберися вже.
Тексти, блядь, пишіть нормальні, а не хуйню якусь. Цей турнір ми робимо, щоб різко вивести Old World як турнірну гру.
Даня, в тебе нема життя, зроби більш якось яскравіше, що ли. Ну, життя добав в себе.
Ну все, все, зрозуміло, зрозуміло.
Да, не вийобуйся, я тобі відверто кажу.
Ну все, все.
Давай.
Турнір буде зручним для будь-якого гравця.
От нахіра ти руку зібрав, Даня?
Так я ж закінчив.
Ну і що ти закінчив? Посиди секунду, блядь. Давай наново робити.
Гарно проведений час – це головна мета нашого івенту.
А де про пиво, яке буде замовлятися на розлив? Спеціально для гостей турніру.
Мені що це кожного разу казати?
Звичайно, де про їжу, бляха?
Замість необдуманих обмежень потрібен комплексний підхід для правил. Блядь.
Ну, мля, що ти сказав про правила, почав чавкати, хуякати? Звідки ти знаєш, вийшло воно чи ні?
Ну я, блядь, знаю, що не вийшло, тому і почав чвякать і хуякать, блядь.
Хто його збиває, що він починає очима косити, бляха? Почав казати якусь хуйту.
Трохи текст по-дебільному написаний.
Даня, все, переписуємо нахрен заново. Нудне обличчя, ніхто тобі грошей не дасть і ніхто не прийде.
Ми докладемо усіх зусиль, щоб зробити івент високого гатунку. І щоб кожен гравець зуміг отримати задоволення на ньому. Ну, зуміг отримати задоволення на ньому. Хто такі речення складає?
Ти взагалі почекай, голову нижче і дивись в камеру.
Слушай, може ти горлан, ти дістав уже за весь день, блядь.
Ну все, давай, не чіпайте його, йому залишилось пару слов сказати, раз-два і розійшлись.
Слухай, ну хто мене чіпає? Покажи тут хоча б одну людину, хто мене чіпає. Усі вже забились від тебе по кутках. Це виведе змагання на... Блядь.
Ми создамо умови для...
Та дуже довге речення.
Дань, давай так, ти скажи, а потім подумаємо, чи погане воно, чи добре, в кінці розберемось.
Наш івент буде проходити... А можна івент поміняти? А, там далі.
Наш івент буде проходити 20-21 квітня у місті Києві. Тому запрошуємо усіх бажаючих на наш турнір.
Ти чого такий, Даня, розумний? Ти взагалі по тексту читай, ну, твоя справа тут. Ладно, Дань, пробач, давай далі.
Ми готові допомогти з проживанням усім бажаючим, навіть з інших міст.
Дань, давай по новой, все хуйня.
Від кількості бажаючих буде пропорційно збільшена якість призів.
Не так, Даня, від кількості бажаючих буде пропорційно підвищена якість призів на нашому турнірі.
Від кількості бажаючих буде пропорційно збільшена якість життя Григорія Цокура.
Даня, забрала, відкрий і, ну, обличчя зле. Ну, ніхто грошей не дасть.
Від кількості бажаючих буде пропорційно збільшена якість призів на нашому турнірі.
Все. Що в мене немає зв'язку.